Який метод психології для себе обрати або напрям, так запитують молоді психологи, які або закінчують вищий навчальний заклад, мають диплом, але не знають, що з цим, цим дипломом робити. Боже, тридцять три роки консультування. Приходять де на метод. Клієнти зовсім не розуміються в напрямах, методах, ви психолог, чи психотерапевт, чи коуч. Вони приходять на людину. Вони приходять на вашу глибину душі і на ваш професіоналізм. Я вважаю, що спочатку ви повинні прийти і розпізнати взагалі, які методи, інструменти, напрями є на ринку, які будуть для вас близькі, а потім вже навчатися цьому методу. Тому саме на нашому курсі я показую п'ятдесят напрямів психології, які колись вивчали і маю на це все сертифікати. І у моєму власному методі, який називається корпоральна психологія усвідомленого розвитку, а сто сорок сім технік ви будете мати на цьому курсі. Ми зробили так, що для кожної ситуації є кожен свій інструмент. Приходьте, навчайтесь, проходьте це. І потім далі ви вже будете знати, в якому напрямі ви ще захочете спеціалізуватись. Тому що за всі роки свого навчання, а це тридцять три роки, він в мене не один. До зустрічі на нашому курсі, на якому ми точно вас навчимо консультувати.